Лего Майнкрафт. Доброго ранку, сонце вже прийшло, зайшло. І, ой. Забув поставити ступеньки. Ну нічого. Так, хай Алекс не трогає. Так, зараз скажу. Е, привіт, Саймоне. О, привіт. Ти що, знову випився, випився свого алкоголю? Е, що ти хотів сказати? Е, е, скажи, скажи Алексу, щоб, щоб вона, вона не трогала тому, золото. А чого вона не, не має трогати золото? Ну, тому що, тому що я положив, положив, щоб вона не трогала. Скажи, щоб вона не трогала. Добре? Добре. А ти куди? А я м- е, поснідаю і піду. Да, добре, бувай. Угу, бувай. Рибка. Млям-лям-лям-лям. О, піду в ад. Зараз візьму собі діаманти. Так, о, зайду в портал. Юху. О, я в аду. Треба зараз. Ого. А це що таке? Вежа там, де по крипери, павуки, і ще якийсь, якийсь золотий воїн. Навіть змія? Ого. Хм. Це може мій ворог, я знаю. Він мій ворог. Треба, треба врятувати його. Треба, треба знищити його. Щоб він мене, він, щоб він мене не знищив. Я. Ой-ой! Ай, ой, ой-ой. Треба поки буду, буду думати, який мій свій план. Як мені зробити це.
Доброго ранку, світа! О, золото є!
Ей, можеш чіпати. Лише п'ять годин.
П'ять годин, добре! Я це все заберу. Піду в ад. Так, діва доба.
О, для боса знадобиться це золото. А ну неси його.
Я не люблю золото, я, я люблю золото, але ну, хочу я вам дава, віддавати.
Е, чого ви, ви не маєте давати? Оце золото, це ж коштовне золото.
Ну, тому що я не хочу.
Ну, як, як кажемо, наше правило, треба давати золото всім.
Ну, добре, тримайте.
А мені буде золото?
Ні. Кажуть, е, каже, це правило наше. Зо... Правило золота в аду. Треба давати все золото.
І вибухати.
Як і вибухати кріпер. Да, і давати всім, ну, нашому королю золото. Да, правильно, получше. Це дуже, дуже цінне правило. А ти що будеш робити, якщо, якщо ми, якщо ми віддамо тобі золото?
То Стів не буде ругать мене, тому що п'ять, п'ять разів він ругав мене.
М-м, добре. Але ти, ти іди в полон.
Ой!
Так, так, так. Хто до мене прийшов? Это ж, це ж по, подруга Стіфан, да?
Ну, да. А чого я лежу?
Тому що ти в полоні моя.
Ого, чого я в полоні?
Просто ти в полоні. Не, не кажи. Все, все, ти будеш в полоні. Ох, пішов. Ого. Вже вечеріє, треба вже цей поспати потім і подивитися за золотом, що Алекс не забрала. Є, є, пам-па-па. Е, де золото? Де золото? Саймоне, ти, ти що сказав? Да, щоб, щоб не чіпати, а вона чогось чіпала. Я сказав, да, можеш чіпати п'ять годин. Ти що, б'єш? Добре, може, я й знаю, хто любить золото. Оцей е, ворог, я пам'ятаю, який живе в замку. І-і-і. А в... Алекс не може, не може без броні. Зараз я їй допоможу. Тризубець. Ой, щит. Так, не потрібен. Так, я собі зараз візьму щит. Так, я за... Так, я вже... Я зараз пішов. Йоу! Йоу, я пішов. Ой, ой, так, рі, треба тихо. О! Ей! Без щита за- заборонено. А вам, а вам це не стосується. Е, е. А ну скажіть, де, де, де моя подруга? Не знаю. Ай, ай. Так, все. І. Ось, Стів, що ти робиш? Забрати своє золото і... І врятувати Алекс. Алекс, ти мо... я, я взяв твою, твою броню. Одягай.
О, дякую, а, е, Стів.
І, і, і.
Я допоможу вам, бос. Нет! Я вас, я тебе переможу. Все. Е, Тепер ти не, ти не маєш красти золото. А ти, Алекс, не, не треба чіпати моє золото. Зрозуміла? Ну, зрозуміла, зрозуміла. Все. Ти, ти йди, а я заберу золото. А, ти можеш допомогти.
О,
Але за- м, забереш ще ти. М, ні. Добре.
Скидаю золото!
Ні, не скидай. Пока. О,
Давай, давай скриньку заберем.
Добре, добре, забирайте золото. Нам вже більше не потрібно. І все забирайте. Все, нам більше не потрібно. Е, е. Зараз.
Все, тепер у нас є золото. А ти, Алекс, вже не чіпай, тому що.
М, м, Добре. Дозволю. Но лише чіпай, чіпай е, десять хвилин. Можеш використовувати. Ну, це, мо- це лише використовувати треба лише коли, коли надзвичайна тривога.
Добре. Я не буду забирати своє золото.
Зрозуміла?
Все, не забирай.
Нічого, я, я тобі пробачаю. Но не чіпай поки, поки що золото. Добре. А ви ставте лайки, підпишіться, а всім, а всім бувайте.